Валерій, вітаю вашу команду з перемогою. Буквально на останніх хвилинах е, вирвали, вирвали цю перемогу, хоча були по моментам, навіть переважали суперника. Що скажете по грі?
Ну, гра досить цікава, суперник хороший. Хороша гра, реалізації немає. Ніяк щось ми не можемо забити. Ну нічого, надіюсь, в фіналі в нас прорве і ми заб'ємо те, що не забили за весь наш турнір.
В минулому інтерв'ю ви теж казали, що не, не вистачає реалізації. Сьогодні ваша команда забила, хоч і не без долі везіння, але все одно ви не задоволені.
Да. Ну, задоволений виграшем. І грою задоволений. Ну, ще б реалізації було зовсім би чудово.
Ваша команда потрапила до фіналу. Е, Як можете прокоментувати цю подію?
Ну, це дуже хороша подія, що ми потрапили до фіналу. Як потрап... раз потрапили вже до фіналу, то треба вигравати фінал.
Ну, це правильно. І таке останнє питання. Е, Турнір підходить до завершення. Як можете оцінити сам турнір та організацію в цілому?
М, Організація на високому рівні, турнір цікавий, змістовний. Я надію, що і в наступному році ця традиція продовжиться. І ви ж бачите, з кожним роком все більше і більше команд, всі- всіх зацікавлює такий футбол цікавий і хороший.
Дякую вам велике, успіхів в майбутньому.
Дякую.